Наша піонія вже відцвітає або в когось вже відцвіла, і що треба зробити, щоб на наступний рік у нас піонія цвіла і росла гарна та пишна. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. В першу чергу нам треба зрізати квітконоси, які вже відцвіли. Я зрізаю ось так от приблизно, десь ось так от. Для чого нам треба зрізати самі квітконоси? Для того, щоб піон не розвивав насінневі коробочки і не витрачав на це сили. Нам в цей період потрібно, щоб наш піон розвивав і зміцнював кореневу систему і почав закладати майбутні квітконоси. А зелену масу ми залишаємо і не обрізаємо до перших морозів. Як тільки у нас з'являться перші морози, ми робимо обрізку півонії, залишаючи над землею приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Після того, як ми зрізали квітконоси, нам треба обов'язково підживити наш піон. Підживлюємо наші півонії фосфорно-калійним добривом. Це може бути тридцять грам суперфосфату плюс двадцять грам сульфат калію на десять літрів води. Або ж беремо комплексне мінеральне добриво, де фосфор та калій в більших відсотках. Поливаємо під корінь на вологу землю. Ну і не забуваємо, що добриво вносимо або зранку, або ж ввечері.